Вітаю! Ви дивитесь новини «На межі». У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини понеділка, 16 лютого. Коротко про головне станом на цю годину. Ніч проти 16 лютого на Шосткинщині видалася складною через снігопад. Циклон із півдня приніс значні опади, через що комунальні служби працювали в посиленому режимі. 15 лютого російський безпілотник влучив у Шосткинський центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Пошкоджені кабінети спеціалістів, реєстратура, згоріли меблі та техніка. 18-річна лижниця зі Свеси Софія Шкатула вперше виступила на Зимових Олімпійських іграх у жіночій естафеті. На жаль, завершити дистанцію їй не вдалося. Збірна України стала коловою. Софія розповіла, що намагалася викладатися на максимум і назвала участь в іграх великим досвідом та здійсненням дитячої мрії. Але перед тим, як почати, я прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Таким чином, правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання на нього у першому коментарі. Ніч проти 16 лютого на Шосткинщині видалася складною через значний снігопад. Погодні умови цієї ночі формувались під впливом циклону, що прийшов із півдня, принісши з собою значні опади. Комунальним службам довелося працювати в посиленому режимі. У службі відновлення та розвитку інфраструктури області повідомили, що проїзд автошляхами державного значення на Сумщині був забезпечений. Дорожники продовжують розчищення снігу та обробляють покриття протиожеледними матеріалами. Вони закликають водіїв у разі ускладнення ситуації на дорогах звертатися на цілодобову гарячу лінію, номер якої ви бачите на екрані. За інформацією Сумського обласного центру з гідрометеорології, вже сьогодні снігопад повинен зупинитись. Значних опадів в регіоні не прогнозують, однак на дорогах зберігається ожеледиця. У Дружбівській громаді внаслідок російських обстрілів пошкоджено житлові будинки та транспорт. Про це повідомляє поліція Сумської області. За інформацією Шосткинської районної військової адміністрації, протягом минулої доби російські війська атакували Зноб-Новгородську, Дружбівську, Середино-Будську, Шалигінську та Есманську громади. Окупанти застосовували FPV-дрони, безпілотники типу «Молнія», били з мінометів, а також скидали вибухові пристрої з дронів. Обстріли району не припинялись і на вихідних. Учора, 15 лютого, російський безпілотник вдарив по Шосткинському міському центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Пошкоджені кабінети спеціалістів та реєстратура, вибиті вікна, згоріли меблі та техніка.
Приблизно об 11:40 я почула вибух, звісно, перелякалась, але подивилась, дитина у мене вдома і сидить біля вікна, я побігла, глянула, вона в порядку і заспокоїлась. Вдома у мене все нормально. А тут дзвонять сусіди, у мене вікна на іншу сторону, дзвонять сусіди і кричать: «Твій топольок горить». І я страшно, не страшно вдяглася і пішла. Визвали всі необхідні служби, бачу, вони починають працювати вже болгаркою. Думаю, не піду, не відкрою, Відкривають усі двері болгаркою, позносять. І пішла, ми відкрили двері, вирубили електрику всю, закінчили вже процес, подивилися, все, пішли додому, але така налякана, що вже який там сон. А утром, дякую колективу, написала у нас група колективу, всі, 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 всі прийшли.
Нещодавно тут завершили ремонт у фоє. Найбільших пошкоджень зазнали кабінети реабілітолога, психолога, а також реєстратура, говорить завідувач господарством Віктор Хабенко.
Тут був кабінет вчителя-реабілітолога, недавно відремонтований, і начиння нове, і все воно, бачите, пішло. Найбільше цей постраждав кабінет реабілітолога. Потім постраждали вікна без скла, лишились на другому поверсі. Поруч кабінет психолога, да, там теж одне вікно постраждало, посипалися вікна. Ну і кабінет реєстратури теж вікна повипадали. Вибираємо, вичищаємо сміття, все згоріло, стекла, мебель, все таке, комп'ютери, все те, що погоріло, все.
Намагалася викладатися на максимум, який зараз можу показати. Для мене це дуже великий досвід. Мені лише 18 років, а для лижних гонок це ще зовсім юний вік. Такими словами свій дебют на зимових Олімпійських іграх прокоментувала вихованка Свеської школи лижних гонок Софія Шкатула. 18-річна лижниця зі Свеси виступила на третьому етапі жіночої естафети. Втім, завершити дистанцію їй не вдалося. Збірна України стала коловою. За словами спортсменки, Олімпіада була її дитячою мрією, яка нарешті здійснилася.
Почала займатися в четвертому класі. До нас до школи прийшла Марина Валентинівна, вона набирала діток, і ми з подругою так вирішили піти. Займалась, ходила, мені дуже подобалось. Дуже мене підтримували бабусі, дідусі, бо вони такі в мене спортивні, <laughs> спортивна родина. І якось так мені дуже подобалось і залишилась, і дуже цьому рада. Перші змагання були в Конотопі, я бігла 2 кілометри і була перша і виграла от стільки. Мене переповнювали емоції, бо для кожної дитини це приємно. Десь у 2019 році я почала їздити на чемпіонати України, почала перемагати. Це мене почало надихати, я наполегливо тренувалась. І в 2022 році в мене почався такий насичений сезон, я почала їздити за кордон. І я дуже вдячна тренерам за те, що вони мене запросили. Я хочу подякувати Збройним силам України за те, що маю можливість тренуватися та виступати на міжнародному рівні. Також
У Шосткинській міській громаді з 13 лютого запроваджено комплексний план заходів через ускладнення епідситуації з грипу та ГРВІ. Перевищено епідемічний поріг на 3%, повідомляє Шосткинський районний відділ Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Найбільше хворіють діти – 43% усіх випадків. Батьків просять не приводити дітей до школи чи садочка при симптомах хвороби та забезпечувати їх самоізоляцію. Заклади освіти мають дотримуватися гігієни, обмежувати масові заходи, вести облік захворюваності та, якщо відсутні 20 і більше відсотків учнів, тимчасово призупиняти навчання на 10-14 днів з можливістю дистанційного формату. На Сумщині підрядник має повернути 304 мільйони гривень, виділених на будівництво фортифікацій, а також сплатити штрафи. Про це повідомляє Сумська обласна прокуратура. Підрядник отримав значний бюджетний аванс і мав за 6 місяців використати його на зведення укріплень та надати підтверджуючі документи. Проте роботи виконані не були ні вчасно, ні в повному обсязі. Це всі новини на цю мить. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі завтра.